Привіт, любі мої! Сьогодні хочу показати вам наступні етапи нашого будівництва. Але перш за все подивіться на цю осінь. Вона просто надзвичайна. Я дуже люблю осінь тут, де кольори дуже гарні на деревах, тумани часті, дуже гарно. І ось на початку жовтня, коли ми приїхали знову на вихідні подивитися, як іде будівництво, ми побачили ось це. Бачите? Вже стоять стіни. Так, ми наймали будівельників, щоб зводили нам дім. Ми самі не вміємо, по-перше. По-друге, ми живемо трошки далеченько, щоб їздити туди-сюди. І ми хотіли зробити це будівництво якомога швидше, не розтягувати на десятиріччя. Отож було прийнято рішення найняти будівельників, нехай вони нам почнуть це будівництво, і ми трошки будемо дороблювати самі щось, але не все. Ну і знаєте, якщо ніколи ще не робив такого, починати можна, звичайно, але ж це все час. Як ви бачите, ми будуємо каркасний будинок. Хочу вам сказати, що більшість приватних будинків в Канаді каркасні. Звичайно, є і цегляні, є і бетонні, є ще якийсь металевий каркас, що хочете. Але більшість приватних будинків все ж таки каркасні дерев'яні. І тому є декілька пояснень. Перш за все, дерево в Канаді дешевше за цеглу. Я кажу дешевше, бо воно не <laughs> дешево. Воно дешевше за цеглу. Другий такий варіант, якщо дом побудований будинок добре, за всіми будівельними кодами, все зроблено як потрібно, то він буде дуже теплий взимку і прохолодний влітку. Але ж тут якщо, розумієте, залежить від будівельників, від того, як це все робиться, але все можливо. Ну, є ще третій дуже важливий пункт, але про нього трошки пізніше, бо ми вже зайшли у хату, і я вам трошки покажу, що йде. Ось ми йдемо до нашої механічної кімнати. Сюди підходить більшість труб, електрики, тут буде щиток знаходитися, бойлер, ще всякі там, що потрібно мати для того, щоб будинок працював добре. Це буде... Тут, звичайно, ще нема міжкімнатних стін, але я приблизно вам розповім, що йде. Це буде двері, бокова така виходити на вулицю.
в бік хати. Це таке вікно велике, воно виходить у нас з кладової. Кладова у нас з вікном, бо я хотіла, <laughs> щоб був вид. Кладова буде мати суміжну стінку з кухнею. І ось ми виходимо в кухню майбутню, і це таке кухонне вікно. Величезне, бо хотіла я бачити всю цю красу з цього вікна. Якщо є краса, чого не дивитися. Правильно ж, сусідів нема, можна дивитися на красу. Колись там буде ще травка, так собі представляєте, приблизно. <laughs> Ось, в нас називається тут Open Concept, тобто це таке буде кухня, столова і зал, вітальня, все разом. Одне таке велике приміщення. Це буде велика двері така тут стояти, на задній двір виходити. І ці два великі величезні вікна — це зала, і це два вікна поменші також виходять у зал, і між ними буде стояти камін. Камін у нас буде дров'яний, тобто ми будемо топити їм. Там далі ще буде наша кімната, спальня. І взагалі такий у нас план на будинок, ми самі його придумали. Тобто все, що хотіли, все помістили. Як хотіли, так і намалювали. Ну, трошки, може, і неправильно десь щось, але нам так казалося, здавалося на той момент, що це буде так класно. І воно вже як є, так і є. <laughs> Тобто на першому поверсі у нас такі кімнати. Механічна кімната, пральня кімната, спальня наша, наш туалет, master bathroom називається, це, тобто такий він приєднаний до батьківської кімнати, спальні, окремий такий туалет. І потім ми маємо зал, кухня, столова, наш кладова і маленький туалет гостьовий. Там буде тільки унітаз і умивальник стояти. Це перший поверх. Другий поверх у нас під кришею, і в ньому буде дві спальні кімнати і один туалет. Ми маємо двох діточок, і ми дуже сподіваємося, вони будуть приїжджати до нас у гості, тому, звичайно, ми маємо кімнати і для них. За канадськими мірками наш будинок невеликий, він приблизно 1500 square foot ів, що дорівнює 140 квадратних метрів перший поверх. І другий поверх приблизно 55 квадратних метрів, це десь 600 square foot ів.
Ще раз нагадаю, що цей будинок ми дизайнили самі, це наш дизайн, все зроблено так, як ми хотіли, нам тільки його накреслили, допомогли довести це до кінця. Але ж ми самі придумали, де буде розташована вітальня, де буде кухня, де буде спальня. Це все придумано нами. І для нас було дуже важливо розташувати цей будинок специфічно на нашій ділянці. Ми обидва маємо інженерську освіту з України. І ми завжди цікавилися всіми цими новинками, які є там, новшества в будівництві, особливо зараз в канадському будівництві. Тобто для нас це дуже важливо знати, що є, які нові технології виходять і як це можна використати. То коли в нас з'явилася можливість купити землю і розташувати там свій будинок, ми чітко вже на той момент знали, що ми хочемо, як ми хочемо його розташувати. Ми так зробили, щоб 4 великі вікна виходили на південь, тобто це південна сторона хати, це зал, кухня, столова. І взимку, коли є сонячні дні, сонце буде нагрівати, це сонячна енергія нагріває за безкоштовно тобі хату. Це дуже класна така система, називається пасивний дім. І ми її використали в нашому будівництві. Дуже хотілося нам це спробувати, бо теорію знаєш, а як воно буде на практиці, не знаєш. Ну ось ми вирішили спробувати, чому б ні, правильно? У вас буде питання, а як же влітку? Воно ж також буде нагрівати ваш дім. Правильне питання, але не буде. Тому що на півдні у нас є веранда з кришею, і криша буде блокувати сонячні промені, і вони не будуть потрапляти в дім. Як я так впевнена, ви спитаєте? А не дуже й впевнена, чесно кажучи. Це теорія, звісно, знову. Але ж знайшла такий веб-сайт, де можна прорахувати кут нахилу сонця в будь-який час дня. І знаючи цю інформацію, ми прорахували, як буде світити сонце влітку і яка повинна бути криша, щоб блокувати ці проміння. Але ж подивіться на це відображення, я прям не можу, так гарно. Як ви зрозуміли, в цьому будинку ми втілюємо всі наші мрії. Що ми хотіли колись там зробити, щось розрахувати, щось перевірити, якісь теорії, це все в ньому. І ми вважаємо, що це дуже класний метод перевірити і впевнитися, ці теорії працюють чи ні. Буду тримати вас в курсі. Ну а поки ми гуляємо по нашій під'їзній дорозі, це її початок, я вам розповім до кінця, чому ж в Канаді каркасники будують.
Як ви знаєте, в Канаді дуже така клімат, дуже суворий, і погоди бувають дуже суворі. Тобто залежить від регіону, де ти знаходишся, може бути все. Наприклад, на заході країни ми маємо землетруси. Вони там є кожного дня, малесенькі, їх там потряхує, але всі чекають на якийсь здоровенський землетрус, який може розвалити півміста, там, пів Британської Колумбії. Але не лякайтеся, це вирогідність тільки. Може і не трапитися, може не в нашому житті, і ще якось. На сході країни ми маємо урагани, торнадо, і ще щось, що там іде з тропічних регіонів, до нас може долетіти і може розвалити нам багато чого. Криші зриває і всяке таке. І ось тому в будівельному коді було прийнято рішення, що будинки повинні бути каркасні. Бо якщо такий будинок розвалиться при землетрусі чи при урагані якомусь і впаде вам на голову, він вас не задавить, ви виживете. Це перше. По-друге, його легше відбудувати. Ну і по-третє, ніхто тут не будує так, щоб воно переходило із покоління в покоління. Пожили, продали, перепродали, приїхали. Або діти заїхали, добудували, зробили, як собі хочете, можете вирізати нове вікно, можете добудувати півхати, це все від вас залежить. Тобто такий процес не дуже трудойомкий, цей будинок поміняти, якщо потрібно. Ну і це все описано у будівельному коді всієї Канади, вона цільна, такий документ для всієї Канади, тобто неважливо, в якому ви регіоні, ви маєте будувати за цими кодами. Не знаю, чи пояснила чи ні, але намагалася. Сподіваюся, вам трошки ясніше стало. А давайте зараз поговоримо про нашу під'їзну дорогу і що ми тут бачимо. Бачите, стовп стоїть з електрикою, з трансформатором на ньому. Це ж чудово, це вже встановили нам, це таке щастя. І ми під'єднали вже його до нашого тимчасового стовпа, тобто наші будівельники вже мають доступ до електрики, це що їм потрібно було, щоб вони могли будувати. Ну, вони можуть мати доступ, і ми маємо доступ. Ми наш будиночок на колесах під'єднали до цієї електрики також. І тепер ми маємо все, що хочете, електричне в ньому. Тобто можемо включити опалення, микрохвильовку, ще що. І це класне таке відчуття, що ти вже маєш якийсь комфорт. Ще хотіла привернути вашу увагу на ці чудові різнокольорові клени. У нас вони різні тут є, і один з видів називається цукровий клен Sugar Maple. І з нього якраз робиться maple syrup, кленовий сироп. Тобто ми можемо зі своїх кленів робити саме сироп. Але це ми будемо робити, коли в нас буде час. Поки що у нас його не дуже багато, бо все концентрується на забудівлі будинку.
Але колись той час буде, правда ж? І тоді ми будемо робити кленовий сироп і будемо знімати про це відео, бо я думаю, це так цікаво, що взагалі. А поки що у нас дуже багато інших справ. Як ви бачили, перед домом все в нас заросше, нема нічого там красивого, а під'їзна дорога вся в яких там непонятних зарослях. А хочеться, щоб було так, як тут, на цій ділянці. Бачите, трохи дерев, відкрите місце, може якісь кущики, і цього буде достатньо. Це також потрібно робити, але, як завжди, не наразі. Наразі зараз будівництво будинку. Але все буде у свій час, правда ж? Дякую, що були з нами. Всього вам найкращого. Побачимось!